Ми хочемо заспівати пісню. Тут якраз ми почали читати Новий Завіт, да? Тут, коли вже Ісус прийшов. Але Старий Завіт, він починається тим, що на початку Бог творить небо і створює рай. Ну, нам всім добре знайоме слово рай. Буває, приїжджаєш в якийсь лісок прохолодний, там джерельце, шашлики, каже, ух, як в раю. Рай – це там, де дуже добре, там, де затишно, по-домашньому, знаєте, так. Зовсім не хочеться звідти уїжджати. Але коли в рай прийшов гріх, все зіпсувалося і люди покинули рай. Ми ж всі живемо на землі і ніби так хочемо в рай повернутися, але якось не виходить тільки раз на місяць, коли якийсь лісок, коли щось таке. І коли ми читаємо Новий Заповіт, приходить Ісус Христос, і Він ніби повертає нам цей рай авансом. Він каже, повіривши в мене, ти війдеш зі мною в рай, повернешся назад в рай, і втрачений рай, який втратили перші люди, він через Ісуса Христа повертається, і ми зможемо бути на небі, як в раю. Тому, коли втратили рай, це ще не означає, що все дуже погано. Це означає, що якщо ти повіриш в Ісуса Христа, ти зможеш його повернути, і буде затишно, уютно, по-домашньому, все добре буде.
Кришталево-прозора вода струменить, теплий подих природи відчутний, милозвучні лунають пісні солов'їв, не навіюють жодного смутку. Перші люди жили у земному раю, із Творцем у тісному єднанні, але ворог впіймав їх у волю свою, розлучивши із Богом назавжди. Втрачений рай, безнадія у душах, втрачене серце, у серці пітьма, з смертю усі рахуватися мусять, і порятунку нікому нема. Із землі виростає тернина осот, нищить гусінь садів урожаї, чути стогін ускрізь від хвороб та скорбот, все творіння жорстоко страждає. Та найтяжче за все то сирітство душі, Що без Бога нудьгує самотньо, і нічим втамувати не можна той щем, хто ту порожнечу заповнить. Втрачений рай, безнадія у душах, втрачене щастя, у серці пітьма, смертю усі рахуватися мусять, і порятунку нікому нема. На знедолену землю Син Божий прийшов і гріхи всіх людей взяв на себе. До звитяги його спонукала любов, щоб відкрити дорогу на небо. Розквітає душа у єднанні з Христом, той щасливий, хто Спаса приймає, і лунає із серця хвалебний псалом, миру й радості краю немає. Втрачений рай, безнадія у душах, втрачене щастя, у серці пітьма, смерть усі рахуватися мусять, і порятунку нікому нема. Втрачений рай повертає Спаситель, щастям і радістю повні серця. В душах людських Бог тепер може жити, рай – це присутність нас Бога Отця, рай – це присутність в нас Бога Отця.
Друзі, раз уже заговорили про рай, дозвольте один вірш прочитаю вам, який теж називається «Втрачений рай». А потім ми закінчимо те, про що ми говорили. Все людство нудьгує за втраченим раєм. Ця туга у кожного в серці живе. Проте більшість з нас, ймовірно, не знають, уява про рай звідки виникла і де. Колись на початку історії світу жили перші люди в чудовім саду. Плодами смачними обвішані віти, між ними рожевий сидів какаду. Тварини, що звуться тепер хижаками, траву споживали, як вівці й кролі. Хвороби і смерті там люди не знали, у злагоді й мирі всі звірі жили. Щоденно бувала прекрасна погода, ні спеки, ні холоду геть не було, і жінка найперша в усій своїй вроді вінком прикрашала Адаму чоло.
Сам Бог був із ними в тісному єднанні, але у життя їхнє втрутився змій. Згрішили і пішли в безнадійне вигнання. З тих пір рай лишився лише в світі мрій. Тому і сумують всі люди за раєм, бажають його повернути собі, купують ділянки в південному краї, ретельно будують палаци міцні, насаджують скрізь екзотичні рослини і різноманітних заводять тварин. Все роблять, як кажуть, для блага людини. Умови життя зазнають завжди змін. Здається, для раю потрібно лиш трохи. <clears throat> Та знов повстають перешкоди якісь. Негода, інфляція, люди чи блохи, і рай наш безслідно зникає кудись. Так важко збагнути нещасному люду, той рай мав одну головну складову. Могли з Богом в спільності люди ті бути. Без нього не рай і в Едемськім саду. Все ж добра новина сьогодні лунає. Повірить хто їй, той радітиме вік. Заблудлих людей Бог вертає до раю. В Ісусі Христі є спасіння для всіх. Можна пісню, і потім ми закінчимо нашу зустріч.
Відлітають роки непомітно, мов звук, скільки зустрічей різних і скільки розлук, безліч в світі скорбот, безліч горя та сліз, друзів губимо ми на розвилках доріг, безліч в світі скорбот, безліч горя та сліз, друзів губимо ми на розвилках доріг. Пам'ять друзів колишніх плекає, мов скарб, про можливості втрачені плаче душа, помилки крають серце, неначе ножем, їх не можна змінити й поправити вже. Помилки крають серце, неначе ножем, їх Можна змінити й поправити вже. Відлітають роки, жити не спішимо. Вабить зір все частіше в минуле вікно. Погляд лагідний чийсь чи стурбований вид, в серці нашому все залишає свій слід. Боже мій, я в покорі до тебе іду, адже ти знаєш все, знаєш душу мою, знаєш ти стогін мій, сльози всі і печаль, ти володар світів, ти начало начал, знаєш ти стогін мій, сльози всі і печаль, ти володар світів, ти начало начал.